Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. І ми з вами поговоримо про ласкаве сонечко. Погляньте, будь ласка, на вікно та скажіть, яка сьогодні погода? Дощова, похмура, сонячна або сніжна? Скажіть, малята, яка погода? А зараз тепло чи холодно на вулиці? Та як одягнені люди? Відгадайте загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце. Це яскраве кругле сонце. Правильно, малята. Скажіть, будь ласка, як світить сонечко? Малята, чи зігріває воно взимку все навколо? Подумайте та скажіть. Звісно, світить воно взимку яскраво, але зігрівати воно не може. Давайте з вами пограємо в гру. На що схоже наше сонечко? Виберіть із запропонованих картинок. Молодці, малята, ви впоралися з цим завданням. Пропоную вам, малята, пограти ще в одну гру, яка називається «Закінчи речення». Отже, починаємо. Сонечко прокидається коли? Правильно, дітки, зранку. Сонечко живе де? На небі. Сонечко ховається за що? За хмаринки. Сонечко яке, малята? Так, яскраве, жовте, веселе та тепле. Молодці, малята. Сонечко радіє хто? І люди, і рослини, і тварини. Молодці, малята. А зараз пропоную вам скласти розповідь про наше ласкаве сонечко за допомогою картинок,
Які допоможуть нам розповісти про нього. Ось погляньте. Коли прокидається сонце? Сонце прокидається вранці. І куди піднімається? І піднімається високо в небо. А яке сонце влітку? Влітку сонце яскраве та гаряче. А куди сонце інколи ховається? Інколи сонце ховається за хмару. А яке сонце взимку? Сонце взимку світить, але не гріє. Хто любить сонце? Сонце люблять всі – дорослі, діти, рослини і тварини.
А тепер давайте складемо розповідь за картинками від початку до кінця. Сонце прокидається вранці і піднімається високо у небо. Влітку сонце яскраве і гаряче, інколи ховається за хмару. Взимку сонце світить, але не гріє. Сонце люблять всі – дорослі, діти, рослини і тварини. А зараз, малята, спробуйте самі розказати про сонце за картинками.
Молодці, малята! Я впевнена, що у вас вийшли цікаві розповіді про наше сонечко. А тепер прослухайте закличку про сонечко. Потім повторіть разом зі мною, а після заняття вивчіть нашу закличку про сонечко.
Вийде сонечко на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. А тепер давайте разом зі мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці, малята, то кого ми кликали? Сонечко. А куди ми його кликали? На дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, а ще на весняні квіточки, на маленькі діточки. Молодці. Ось сонечко вас почуло і засвітило своїми промінчиками. Діти, скажіть, а якого кольору сонечко? Жовтого. А якої форми? Круглої. А де живе сонечко? На небі. Молодці, малята.
А зараз запрошую вас, малята, на наступне заняття – зліпити промінчики для нашого сонечка.
Для роботи нам знадобляться тісто або пластилін жовтого кольору, дощечка, аркуш білого паперу з наклеєним сонечком і, звісно, наші пальчики. Отже, розпочинаємо. Нам потрібно від великого шматка тіста відривати невеличкі шматочки і зробити з них багато кульок з допомогою долоньок. А потім кожну кульку потрібно пальчиками приплющити біля нашого сонечка. У нас має вийти багато довгих промінців. З цим вам можуть допомогти батьки.
Молодці, я надіюсь, усі справились з завданням. У всіх сонечка вийшли справді теплі, весняні, гарні. Наше заняття підійшло до кінця. Чекаю фото ваших сонечок у групі. До зустрічі!